Руйнуємо двадцять три міфа в P V Z два. Але перед початком, будь ласка, підпишіться, це безкоштовно і допоможе мені. Ми знаємо, що зомбі з посохом може зцілювати союзних зомбі, а тут сказано, що він також може зцілювати зомбі, які були породжені зомбі-подом. Як ви бачите, коли зомбі поранений, то зцілювач виліковує його. Отже, коли наш зомбоїд поранений, чекаємо, щоб зцілювач його вилікував. Що ж, зомбі-зцілювач взагалі нічого не робить, тому це неправда. Коли ви розвіяли вогонь з факелу, то його можна знову підпалити, використавши будь-яку вогняну рослину. Тут сказано, що якщо в нього влучить снаряд від ульти пенька, то вогонь, який загориться, вже буде синього кольору. Що ж, давайте поставимо пенька під ультой та розташуємо горохостріла позаду нього. І ні, це неправда. Чесно, я думав, що це спрацює, було би круто. Коли пенька з'їдять, то він спалахне так само, як гарячий фіник або перець. Тут сказано, що якщо пенька з'їли під час його ульти, то вогонь, який спалахне, також буде блакитним. Отже, покладемо ульту на пенька та почекаємо, доки зомбі з'їсть його. Ні, це неправда. Тут так само, як і в попередньому міфі. Мабуть, первинний горохостріл зможе вбити зомбі з лопатою, якщо в одній зоні буде багато зомбі з лопатами. А якщо бути ще точнішим, то це робиться завдяки ульті. Що ж, коли ми маємо багато зомбаків з лопатами, розташуємо первинного горохостріла під ультою. Як ви бачите, він справді може вбити їх, тому це правда. Чесно, я не знав, що це спрацює. При тому, що червоне жало відноситься до сімейства горохострілів, його снаряди, пройшовши через пеньок, все рівно не підпаляться. Що ж, снаряди червоного жала справді не підпалюються, тому це правда. Ну що є, то є, а зараз поговоримо про бур'ян, який, пройшовши через пеньок, стане вогняним. Знову ж питання, чи стане він голубого кольору, якщо пеньок буде під ультою? Бо, як ви бачите, снаряди горохостріла змінюють колір на блакитний. А тепер поглянемо, чи бур'ян таким стане. Е, ну ні, з ним це не працює. А щодо сніжкостріла? Чи стане його снаряд синім, якщо пройде через цей же пеньок? Але для початку спробуємо зі звичайним пеньком. Ну що ж, він просто перетворюється на звичайну горошину. А тепер кладемо ульту на пенька і ні, горох все ще звичайний. Чесно, я думав, що з цього вийде хоча б звичайний вогняний снаряд. Ну, але це виявилось неправдою. Щось якось забагато хибних міфів. Якщо використовувати ульту на трьохстрілі, коли рівень завершиться, то його снаряди, пройшовши через пеньок, не перетворяться на вогняні. Що ж, просто затисніть ульту та дочекайтесь, коли рівень завершиться. Як ви бачите, кулі трьохстріла справді не загорілися, тому це правда. Мені ще стало цікаво, а чи працює це з іншими горохострілами?
Як виявилось, пеньок не може підпалити снаряди горохострілів, коли рівень завершиться. Нарцис та первинний горохостріл можуть моментально вбити зомбака, але виходить це дуже рідко, адже вони мають різну швидкість атаки. Що ж, у нас тут є цеглоголовий. Розташуємо сюди рослини, про яких я говорив раніше, та почекаємо. Що ж, це може зайняти деякий час. Всього через двадцять років зомбі все-таки відлетів, тому це правда. Це настільки рандомно, що може зайняти вічність. Зомбі-чайка та пелікан не зможуть з'їсти нижню частину арахісу, так само як рослини, які є достатньо низькими, наприклад, той же салат айсбергу. Отже, чекаємо, коли зомбі з'їдять верхню частину арахісу. Що ж, як ви бачите, зомбі-пелікан все рівно може їсти його. А щодо чайки, чайка також його їсть, тому це неправда. Це якось нелогічно. Якщо покласти ульту на Чілі Боба під час того, як гра завершиться, то Чілі Боби, які вискочать з ульти, просто полетять за карту. Чекаємо, коли ці зомбі помруть, та покладемо ульту. Що ж, це насправді правда. Це виглядає так круто. Чи зможе зомбі з лопатою викопати рослину, яка знаходиться всередині гарбуза? Всі ми знаємо, що зомбі з лопатою викопує будь-яку рослину напроти себе. То що якщо в цій рослині буде ще одна рослина? Давайте розташуємо сюди гарбуз та горіха, зачекавши на зомбі з лопатою. І так, він викопав їх обох. Це, до речі, також відноситься до будь-якої виноградної рослини, а так це правда. Бловер може здути зомбаків, якщо вони були підкинуті оцією квіточкою. Ми знаємо, що бловер може знести зомбаків, які знаходяться в повітрі. Що ж, тоді давайте розташуємо його та поставимо цю квітку. І ні, це неправда. Бловер не здуває цих зомбі, навіть якщо ви використовуєте цю квітку. Льодостріл максимального рівня зможе вбити зомбі Джестера. Зазвичай горохостріли не можуть навіть нашкодити Джестеру, адже той просто відбиває їхні снаряди. Що ж, давайте посажу сюди льодостріла максимального рівня та поглянемо, чи вб'є він зомбі Джестера. Як ви бачите, льодостріл справді може вбити його, тому це правда. Крижана куля льодостріла також може заморозити зомбоїдів, індичок та тигротраву. Щоб це зробити, треба, щоб вони були біля зомбі, адже льодостріл не буде атакувати своїх союзників. На початку перевіримо на зомбоїді, як ви бачите, він не заморозиться. А щодо індички, ні, це все ще не працює. І нарешті тигротрава. Знову ні. Тому міф цей неправдивий. Але колись цей міф працював раніше, погляньте на цей кліп, який взятий зі старої версії гри. Чи виросте тигротрава до останньої стадії, якщо не використовувати ульту на неї? Давайте розташуємо сюди тигротраву та зачекаємо.
Ні, це неправда. Як бачите, я не використовував ніякої ульти. Панк зомбі зможе штовхнути бананову установку на візок. Якщо ви не знали, то деякі рослини, як банан, не можна розташувати на візку. Отож, чи потрапить він на візок, якщо його штовхне панк зомбі? Що ж, почекаємо, поки цей зомбі штовхне банана. Ні, це неправда. Банан просто перелітає цей візок. Електроочерет може атакувати зомбі, які знаходяться під водою. Очевидно, що зомбі з трубкою захищений від багатьох атак, коли він під водою. Отож, якщо навколо багато зомбі, то електроудари досягнуть його. Що ж, ми тут маємо трьох зомбаків. І ні, як ви бачите, електрострум не досягає зомбака з трубкою, тому це неправда. Бловер може здути вази, які були запущені цією катапультою. Оскільки вази знаходяться в повітрі, то для бловера здути їх буде нормою. Чекаємо, коли катапульта закине вазу, і ні. Це неправда. Я насправді думав, що це спрацює. Ви можете перетворити алою на отруйну версію, якщо використаєте позаду неї ульту липкостріла. Що ж, покладемо ульту на липкостріла і ні, це неправда. Ульта ніяк не вплинула на алею. Бловер може здути насіння кульбаби, якщо ви просто посадите його на галявині. Бо, наприклад, в реальності, якщо ви дуєте на кульбабу, то все її насіння здувається. Що ж, ми тут маємо три кульбаби, тож посадимо сюди бловера. І так, це правда, кульбаба справді стала лисою. Не впевнений, що таке варто використовувати, оскільки після цього кульбаби не стріляють. Грохозубастик не зможе з'їсти зомбі, які знаходяться в воді. Чекаємо, поки зомбі прийдуть, і як ви бачите, він справді не може атакувати їх, навіть при використанні ульти. Тому це правда. Чи зможе звичайний зомбі-джестер відбити снаряд від зачарованого зомбі-джестера? Що ж, зачаруємо цього зомбі-джестера та розташуємо сюди цитрона. І так, вони справді пасують снаряд, наче це м'яч. Отже, це правда. Виглядає круто. Що ж, на сьогодні це все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео.